Ось, <clears throat> ось такий у нас вийшов патріотичний жовто-блакитний. Перепрошую. Ось такий патріотичний жовто-блакитний трансформатор у нас вийшов. Три виводи. Два плеча, які будуть качатись транзисторами, і середню точку, яку я вже зашкрабав і залудив. Вони зараз просто з'єднані, як бачите, картоновим скотчем. Це їх для зручності намотки е, так скріпив між собою. Найближчим часом вони будуть е, міцно притягнуті між собою і спаяні, і пропаяні хорошою великою кількістю припою. Значить, е, далі. Далі ми робимо ось що. Рівняємо. Я отак от просто по термоусадку обріжу. Рівняємо всі кінці. Тут можна трішечки більше залишити. Ну, десь щось таке. Бачите, перший раз я не вгадав. Другий раз в мене залишилося трішки, ну ось кінці, бачите, які невеликі. Ну, я залишаю багато місця, тому що я не знаю, як ще він у мене буде стояти, чи вертикально, чи лежати горизонтально. Тут така справа, будемо дивитися по ситуації. А перший раз з обмоткою я не вгадав. І тридцять шматків по десять сантиметрів, це три метра дроту, триста сантиметрів, три метра дроту пішло десь на якісь майбутні заготовки, будемо казати так. І два виводи двісті двадцять вольт, ну, двісті сорок, два виводи. Отак. Раз і нема. Їх також беремо в термоусадочку. Звісно, що зачищаємо кінці, лудимо, беремо термоусадочку. Я впевнений, що цей раз все буде чудово, тому що цей раз були дотримані повністю всі правила, не було отого Бо коси теї з довгими кінцями, яка не приставала. Тут у нас все дуже гарно, дуже плотно обмотано, все гарно ізольовано, все з нового провода, не з беушного. По програмі все брав з запасом, тому зараз зачищаю чотири кінці, спаюю між собою середню точку і знову таки розкладаю на столі макет. Будемо пробувати обкатувати новий готовий трансформатор. Так що залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Відео з посиланням на підключення і тестування буде в кінцевих, ну, в кінці ролика на картинках. Ось така красунька. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь. Заходьте на канал, дивіться інші відео.